Значить, ось так це все виглядає. Інсталяцію ми роздробили на дві рівних частини. Все як має бути, потім плитка вже ділиться. Далі тут колона, тут буде скло у нас виходить йти. Ось так. От сюди ми стаємо. Тут у нас така душева. Дуже красиво все буде. Коли затряну, спеціально без затірки знімаю. Значить, цю частину теж ми розділили плиточку. Вся плитка поділена по розмірам. Тут у нас везде примикання для силикона полтора-два міліметра, щоб зараз прильоти нічого не лопалось, не відлітало. Ось так ця стінка виглядає. Ось так виглядає ця стіночка. Отакі у нас везде отвори. Файненькі, бачите. Все як має бути. Ось такі отвори. Ну, вообще тут над дверью. Тут у нас підключення під полотенцесушитель. Ну, installations, конечно же, вот так файний такий під затірочку буде. Так що тапаємо. Ну, поли потім я вже знімлю, коли розкриємо, покажу.